Наречена була дуже гарною. Марині захотілося подивитися і на нареченого, але коли подивилася, впізнала в ньому свого коханого. Марина поверталася із роботи. Сидячи в маршрутці, з нічів'я подивилася у вікно. Зупинка була якраз біля церкви. Біля церкви в цей момент проходило пишне весілля. З цікавістю Марина спостерігала за весільною церемонією, яка розгорталася перед її очима. Зі своїм хлопцем Марина зустрічалася уже три роки. Але до пропозиції руки та серця, тим більше до весілля, ще не дійшло. Наречена, оточена розкішшю та увагою, виглядала чудово. Кожна деталь, кожна прикраса на ній здавалася ідеально підібраною. Фігура, обличчя, сукня – все в ній було ідеально. Марина не могла відірвати погляд від цієї краси, але потім їй стало цікаво, як же виглядає наречений цієї красуні. Але Марина ніяк не могла роздивитися обличчя нареченого. Весь час він був закритий від її погляду, ніби щось не давало їй побачити цього таємничого хлопця. Марина почала відчувати дивну тривогу. Вона запитувала себе, хто ж цей чоловік, який сьогодні одружується, чому я ніяк не можу побачити його обличчя? І нарешті, коли маршрутка рушила, Марина змогла побачити, хто це. Це був її хлопець, її коханий. Вона відчула, як серце стискається від болю та розчарування. Тієї миті і він глянув прямо на неї, ніби відчув її пекучий погляд крізь вікно маршрутки. Марина була шокована розумінням того, що весь цей час він обманював її, ведучи подвійне життя. Усі його обіцянки і всі моменти щастя виявилися брехнею. Її зрадили і дуже сильно образили. Вдома, прийшовши трохи до тями, Марина написала йому величезне повідомлення, вимагаючи пояснень, але відповіді не отримала. Її заблокували скрізь, де тільки можна було, залишивши без відповідей з болем та розчаруванням. Цей досвід змінив Марину раз і назавжди. Вона більше не вірила в слова та обіцянки і довгий час не могла довіряти хлопцям, адже вони здатні на будь-які обмани та зради. Але Марина була не такою простою дівчиною. Вона не могла просто так залишити цю ситуацію без подальших дій. Через деякий час вона вирішила, що і його нова дружина заслуговує знати правду, так само, як і вона сама. Марина розуміла, що їх обох обдурили, і вона не могла залишити це поза увагою. З упевненістю та рішучістю Марина хотіла розшукати дружину свого колишнього хлопця. Вона використала всі свої навички та ресурси, щоб знайти її. І ось після довгих зусиль вона знайшла. Серце Марини билося дуже сильно, коли вона приступила до написання листа дружині Жені. Вона надала фотографії та докази, що доводили його зраду, і поділилася своїми почуттями. Довгий час не було відповіді. Марина переживала, що її слова могли надто ранити її або взагалі не принести належної уваги. Але в один момент, коли вона найменше цього очікувала, з'явилася відповідь. «Я знаю, хто ти», починався Лист. Марина затримала подих, читаючи далі. Женя розповідав мені про тебе. Він дуже шкодує, що так вчинив із тобою. Але наше весілля мало відбутися ще багато років тому. Я була в комі весь цей час, а коли знову повернулася в цей світ, Женя зрозумів, що не хоче більше жити без мене. Ми любили одне одного все життя, і це більше ніж три роки. Там було ще багато слів, але Марина відчула, як рана на її серці починає затягуватись. Хоч і Женя вчинив із нею жахливо, але вона розуміла, що він хоча б не обманював їх двох. Марина тільки не розуміла, чому не можна було одразу сказати все, як є, адже, незважаючи на всі випробовування, проблеми та труднощі, істина та чесність завжди знаходять свій шлях. Це був важливий крок на її шляху до зцілення і розуміння, і Марина знала, що тепер може почати піклуватися про себе та своє майбутнє, залишивши позаду минуле повне обману та нездійснених надій.